Привіт! З приходом осені питання польотів в симуляторі стало трошки більш актуальним. І тому я сьогодні записав це відео для того, щоб, по-перше, запросити усіх брати участь у нашому онлайн-турнірі з дрон-рейсингу в симуляторі Velocidrone, і, по-друге, показати, як все налаштувати для того, щоб стати учасником змагань. Ще хотів сказати, що ви можете підтримати розвиток проєкту, підписавшись на мій Patreon. Там будуть виходити інформація про оновлення в роботі турніру, цікаві опитування, обговорення нового функціоналу, якихось нових фіч і обговорення того, в який бік, власне, розвивати цей турнір. Тому, якщо вважаєте за доцільне, підписуйтесь, а головне, беріть участь у онлайн-змаганнях, тому що попереду нас чекає багато цікавого і також дуже цікаві призи. Тож, подивимось, що потрібно для того, щоб почати. По-перше, треба встановити Velocidrone. Скачавши його з офіційного сайту, так, він платний, за це треба платити, але ви отримуєте один з найкращих симуляторів на ринку. Тобто багато пілотів підтверджує, що фізика, поведінка коптера в цьому симуляторі найбільш наближена до реального життя. Зараз я покажу, які налаштування потрібно зробити для того, щоб все запрацювало.
Ready map seventeen track import.
При цьому ці налаштування дуже прості.
Three and
По суті, треба перевірити, переконатися, що цей параметр у вас ввімкнений. Далі треба переконатися, що симулятор бачить вашу апаратуру і зробити базові налаштування всіх каналів, перевірити, що кожен стік працює так, як він і має працювати. У мене стоять, мабуть, мінімальні налаштування по графіці. І це все, що стосується налаштувань. Далі треба правильно запустити трасу. Є два варіанти. Це режим Nemesis і режим звичайний синглплеєр. Я чомусь звик більше до синглплеєру. Обираємо наш дрончик і далі найголовніший момент.
Ready map seventeen track. Seventeen three and
Дивимось, який трек зараз вибрав бот в Telegram-каналі. Треба знайти,
seventeen three and
треба знайти потрібну локацію, це випадаюче меню зверху, і назву треку. Quad Rivals Lake Murray.
Benny Mac sixteen
Дуже важливо вибрати правильний режим гонки. Зараз бот працює з режимом трьох кіл, тому треба вибрати Single Class three Lap Race.
Mac seventeen three hours. eighteen seven.
Все готово, запускаємо. От ми і з'явились на нашій трасі. Я спочатку можу просто політати, перевірити, що всі текстури підгрузили, що нічого не лагає. І потім вже запускаємо режим гонки. Для цього треба натиснути на значок прапорця справа. Дехто налаштовує автоматичний старт чи синхронізує це з тумблером арму кваду на апаратурі. Я цього не роблю, я просто запускаю кліком мишки по прапорцю. Так, все тут на монтажі потім наріжемо, так наче я нормально вмію літати. От і закінчилась наша гонка, три кола я пролетів. І, на жаль, я не потрапив у топ двісті. І це дуже важливий момент, тому що бот, Telegram-бот аналізує дані з лідерборду на сайті Velocidrone, і на цьому вебсайті публікується лише тільки топ двісті результатів. Але якщо ви все налаштували правильно і потрапили в топ двісті результатів, ваш час буде відображений в Telegram-каналі турніру. Ви можете повторювати спроби і покращувати цей час. Якщо ви покращите свій результат, новий час також буде відображений у Telegram-каналі. Кожен день бот підбиває результати, показує лідерборд за цей день і поточний лідерборд всього місяця. Ну і, власне, в кінці кожного місяця підводяться результати за цей місяць і визначаються переможці. Більше інформації про те, як це все обчислюється, ви можете знайти на сайті. На завершення хочу ще раз сказати: встановлюйте симулятор, беріть участь у турнірі, прокачуйте свій скіл і, в принципі, чим більше буде учасників, тим цікавіше буде для всіх. На цьому я всім дякую, прощаюся з вами, всім гарних польотів!